Так, народ, всім доброго дня. Приїхав до діда. Жду його. Будемо їхати вулика ставити. Вулик в машині. Останнім часом так ставляємо. Зроблю маленьке відео для себе, для вас. Кому цікаво, той подивиться. Дід зараз доварить кашу курям. Та й поїдемо, поставимо вуличок. Знайшов десь дід стойло. Ну, точніше, я бачив його вже. А? Наверно. В діда знеслась курка, да десь там кричить, не може вийти. <laughs> Дід наробив. Наробив їм хаток. Тут одна в них хатка. Це прицеп старенький з Жигуля чи з мотоцикла якогось. А вона десь там в дирки кричить і не. <laughs> А дід переживає, щоб не осталось там ночувати. Короче, зараз дід доварить кашу та поїдемо в ліс. Вже з дідом привезли колодку. Таку довше застрягла.
Ти вже його тут закрив, як треба, довго закрив.
Все зробив.
А?
Все зробив, осталось тільки поставити.
Та я маю що довго закрив.
<laughs> На дереві закрию.
А, ну да, це там лай то себе закрив. Да,
Ай, дід, давайте. Все, зараз будемо ставити. Прив'яжемо лебедку сюди. Сюди поставимо. Трохи пообрізали гілки, того що вона поклоняна була. Ось тако криво стоїть.
А може за ту березу тягнемо?
Давайте за цю. За цю. Ця буде крепша.
Трос вуллю мішати.
Да-да. Все, будемо працювати. Такі справи у нас. Дід допомагає, он всі листя, всі гілки перетягав, поки я різав. Прицепили вулика. Дід маслає потихеньку. Опа. Блочок, наче поки що все добре. Треба з діду злазить, допомагати крутити, бо діда трохи мало сили. Не так. Стой! Вперлося! Щас я злізу. Я помог діду розібратися. Потихоньку дід крутить. І це ж скажу, давайте я, то не дасть. Скаже, хай, помаленьку, не спішали. То ж уже добре йде. <laughs> Та дід. Колодявку тяне 82.
А, налегке.
Вон зацепив.
Вже поставили вже. Хотів я ставити на одну гілку, на ось цю. А дід почав кричати, що діла не буде. Каже, давай прибивати залізяку. То ми пішли, знайшли там коляску валялась. Да вигризли такий пруток. Це в мене було, типа привертка. Просверлив я дирочку, вставив. Погано видно щось. Що сонце світить. Короче, вставив туди в дірочку і забив дерево. Точніше, спочатку забив, а потім вставив. І огонь так ровненько получилось. Це моцно тримається. Вулик уже прибитий. Стоїть. Тут льоток. Тут довж. Гарно, удобно, зручно. Там он теж прибито. Зараз ще одного гвоздя заб'ю. Кришу прицепимо і все. Полчаса роботи. Більше ходили, шукали що-нибудь металеве по лісу. О, дід уже лебедку скрутив. <laughs> Я ще не закинув, а дід уже шабашить. <laughs> Добре, народ, бо дід вже додому готовий їхати, а я ще лазю. Ще кришу треба прибити. Короче, вже додому зібрались їхати. Чуть не забув. Все, поставили. Гарненько получилось. Мені подобається. Дід теж довольний, як слон. Каже, гарне стойло. Гарно так стоїть. Та ти що, і сосна така кучерява, пишна. І залазить. Просто шикардос. І сидіть там в случаї чого, якщо будуть бджоли, буде мед, то можна до них легенько залазити і за ними спостерігати. Все, народ, ніби все. До побачення. Хай щастить.